У Вараші відбувся концерт гурту «Kozak System». Це двісті шістдесят перший їхній виступ від початку повномасштабного вторгнення. Кожен із концертів має благодійну мету та мотиваційну ціль.
Сьогодні ми знову зустрічаємось з вами для того, щоб ми продовжували нашу боротьбу проти Російської імперії. Палаючі хати, просрощені долі волають про плату мети. Хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати.
Гурт постійно гастролює та під час виступів спілкується із публікою. Фронтмен Іван Леньо закликає не боятися війни, не панікувати, мати своє місце в країні і пам'ятати, що важливо бути або в Зе Ес У, або для Зе Ес У.
Доля всіх українців поставила перед фактом або перед вибором. Або ми їх переможемо, або ми їх переможемо. І третього не дано. Для цього кожен українець має бути вмотивований і має розуміти своє місце в русі спротиву. Не кожен той, хто сьогодні взяв в руки автомат, являється героєм, тому що для того, щоб стати справжнім героєм, треба відчути ворога в своєму серці. Сьогодні ніхто, крім нас, не буде робити ту роботу, яку робимо ми. Не вмієш стріляти, йди плети сітки. Не можеш плести сітки – донать. Взагалі роботи вистачає, тому що ця війна народна. Сьогодні воюють не тільки Збройні Сили України, сьогодні воює весь народ.
Захищати свою країну можна і потрібно в різні способи – тримати економіку, волонтерити, вчитися, розвиватися, виховувати дітей, берегти надійний тил. «Kozak System» організовує тури морально-психологічної підтримки українців. На благодійних концертах збирають кошти, які конвертують у еф пі ві-дрони для своїх підопічних – бригад Зе Ес У. На жаль, війна забирає життя. Українці пам'ятають героїв. «Kozak System» вшановує кожного.
Дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є.
Впродовж концерту містяни разом із учасниками гурту співали, читали вірші, донатили. На завершення вихованці вокального ансамблю «Мікс» Палацу культури Рівненської АЕС спільно із музикантами виконали їхню відому композицію.
Разом, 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 Вараш! Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато
Пісні «Kozak System» стали справжнім символом мужності та незламності для українців.
Kozak System згуртовують людей, надихають, дають можливість трішечки розслабитись, подумати про ті речі, які соліст дуже доступно доносить людям. Пісня об'єднує і солдата, і інженера, і вчителя, всіх нас.
«Kozak System» продовжує робити свій внесок у перемогу України. Сила в єдності людей.
Це мій улюблений гурт, і мого чоловіка, він зараз там на передовій, і я сьогодні от спеціально підійшла, щоб підписала для нього прапор. От, а взагалі це чудово, і кожен раз їхні пісні, вони просто надихають. Щира їм дяка і слава Україні!
Тетяна Федорова, Сергій Гаркавенко, У І Т З Г РаЕС.